Усім привіт! Сьогодні хочу поділитись рецептом плову. Плов – це страва східної кухні. Сьогодні розповім вам, як готувати плов зі свинини за класичним рецептом. Для приготування плову нам потрібно рис, м'ясо, овочі, томатний соус, ізюм, спеції, у мене куркума, копчена паприка та суміш перців. Підготуємо рис. У мене рис довгозернистий, басматі. Попередньо потрібно промити рис проточною водою. Після цього залити рис чистою водою та відставити на 30 хвилин. Беремо каструлю, нагріваємо її, вливаємо рослинну олію та додаємо м'ясо. Я в даному рецепті використовую свинний ошийок. Це м'ясо одночасно і м'яке, і жирне, що прекрасно підійде для плову. Тушкуємо на середньому вогні 10 хвилин. Підготуємо овочі. Нарізаємо цибулю на середні кубики. Та нарізаємо моркву соломкою. Коли наше м'яско обсмажилось з усіх сторін, додаємо нарізані овочі, перемішуємо та продовжуємо тушкувати 10 хвилин. Після цього, як овочі трішки потушкувались, додаємо усі спеції, ізюм та томатний соус. Перемішуємо та продовжуємо тушкувати 15 хвилин.
Наше м'яско дуже добре потушкувалось разом з овочами та соусом. В кінці додаємо сіль та чорний мелений перець, перемішуємо. З рису зливаємо усю воду та додаємо до м'яска з овочами. Розподіляємо поверху наш рис, не перемішуючи, рівним шаром. По центру ставимо головку часнику з зрізаним верхом. Так часник віддасть свій аромат для плову. Після цього акуратно заливаємо поверх рису гарячу воду, щоб рівень піднявся на 1-2 см у каструлі. Після того, як ми залили воду, закриваємо каструлю кришкою та ставимо тушкувати на середній вогонь на 20-25 хвилин. І як тільки вода випарувалася, зробити мінімальний вогонь та ще тушкувати 5 хвилин. Наш плов готовий. Розсипчастий рис, соковиті шматочки м'яса, які таки тануть у роті, і все це перемішано з рисом і овочами. Сік м'яса та овочів наситили рис, а ароматні приправи надали страві витончений аромат та колір. Перед такою стравою важко встояти, її можна готувати хоч кожен день. Приготуйте плов за моїм рецептом для своїх рідних. Покроковий опис рецепту буде внизу під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!